Усім привіт! В зв'язку з початком навчального року та переїздом до іншого міста відео майже не виходили, але я вже адаптувався до нового ритму життя та готовий знову поринути в створення цікавого україномовного контенту для моїх найкращих слухачів. Що найгірше вам казали на першому побаченні, що змусило вас замислитись про тривожний дзвіночок? Побачення наосліп. Дівчина 20 чимось років з'являється, одягнена як Джеймс Дін, з цигарками, скрученою в рукавах сорочкою і розмовляє як сестри Марч, що курять на дивані. Я не знаю, чому я тут. Як тільки мій хлопець вийде з в'язниці, він розлучиться з дружиною, і ми одружимось. Щастя вам з ним, а я, напевне, пішов. Коли я вперше спробував Окуджаву 15 років тому, до мене підійшла жінка, яка виглядала зовсім не так, як на своїх фотографіях. На ній було величезне пальто з чотирма величезними кишенями спереду, і вона сказала: «Я б тебе обійняла, але в моїх кишенях повно битого скла». Вона пояснила, що їй треба було прибрати дещо до кінця зміни на роботі, а потім вона поспішила на зустріч зі мною. Напевно, треба було щось сказати, але я був молодий і хотів бути вічливим. Тому ми разом подивилися один з фільмів про Гаррі Поттера. Виявилося, що вона була фанатиком Поттера, тож після фільму ця жінка, навантажена всяким мотлохом, розповіла мені про всі свої фанфіки. Гарні були часи. Один чувак розповідав мені про те, що призначена судом терапія з управління гнівом була лайном, і він припинив приймати ліки, як тільки терапія закінчилась. Відредагувала, щоб додати. Ні, він так і не сказав мені, чому йому наказали це зробити. Він був трохи утаємниченим, і я не хотіла тиснути на нього занадто сильно, оскільки він випромінював досить сильні сигнали про те, що вже не приймає ліки. Він сказав: «Тобі пощастило, що ти тут зі мною, тому що будь-хто інший, можливо, скористався б тобою зараз. Ми були самі на пляжі. Страшно». На першому побаченні він подивився мені прямо в очі і сказав: «Я ніколи ні в чому не помиляюсь». Те, як він сказав це, так серйозно змусило мене зрозуміти, що навряд чи він буде добре справлятись з непорозуміннями. Великий ред флаг. Це навіть не було справжнім першим побаченням, це мала бути зустріч, щоб побачити, чи зможемо ми бути друзями спочатку в реальному житті. Я познайомився з нею в інтернеті, коли Далнет ще існував, а потім, можливо, щось романтичне пізніше. Я буквально запитав її, чи не потрібно їй їхати через ту саму бурю, в яку я потрапив. Ми їхали з протилежних сторін і зустрілись в стейк-ресторані посередині. Вона підскочила, закричала, що ти довбаний збочинець, схопила мій ніж для стейків і вдарила мене в ліве стегно. Це було свого роду червоним прапором і народженням мого власного.
Не знайомитись з людьми з інтернету, поки не поспілкуєшся з ними принаймні 6 місяців в режимі онлайн. Мені до біса пощастило, що вона не зачепила артерію і що на місці була пара парамедиків. Так що так, це великий червоний прапор. І в підсумку вона отримала 3 роки в божевільні за це.